Друзі, всім привіт з Південної Кореї, 20 листопада, з вами компанія Korea Auto Luxury. Сьогодні хотіли показати, яку автівочку взяли на продаж. Взяли з сайту NCAR. Перед вами Volkswagen Tiguan другого покоління. 2.0 дизель, передній привід, комплектації Prestige. Автомобіль 20-го року по шилду та має пробіг всього 95 тисяч кілометрів. По гарній добрій традиції на продаж беремо автомобілі тільки в ідеальному стані. Це значить, що конкретно ця автівка вся в рідній фарбі, жодного скручування по болтам, жодного ремонту по силовим елементам та хороший технічний стан. Ціна автівки в морі зараз під ключ 26 500 доларів. По прибуттю буде значно дорожче через збільшений проміжок часу. Тож, якщо хочете собі класний тігуанчик, це саме той варіант, який можна сміливо брати. Як бачите, по салону повна відповідність пробігові. Автомобіль в дуже гарному стані, як ззовні, так і всередині. По всім питанням, будь ласка, звертайтесь в компанію Korea Auto Luxury до Андрія Андрійовича. Дякую за увагу.